1593 рік. Федір Тишкевич в Бердичеві на місці городища розпочав будівництво замку. Ключова історична стартова дата в історії нашого міста. Про це дізнаємось з інвентарного опису про майно Тишкевичів. А що ж відбувалося того року в Україні і світі? В яких умовах виникає Бердичів? Зараз же підпишіться на мій канал та поставте вподобайку цьому відео, адже ми переходимо до найцікавішого. За ці кілька хвилин ми дізнаємось, яким би міг бути випуск новин за 1593 рік. Отож, на наших теренах завершується повстання Косинського. Поруч з Бердичевом відбувається масштабна битва під П'яткою. Королем Речі Посполитої, якій належать українські землі, є Сігізмунд III Ваза. Католицька інквізиція розпочала семирічний процес над Джордано Бруно. У Московії править Фьодор Іванович. Існують Кримське ханство, Ногайська орда, Єгиптом, Тунісом володіють турки. У Китаї править династія Мін. Значною державою Індостану досі є імперія Великих Моголів. Продовжується підкорення Америки європейцями. На завойованих землях існують віце-королівства Нова Іспанія та Нова Кастилія. Португальці освоюють Бразилію. А у нас цього року 1593-го засновано Базавлуцьку Січ. Війська Габсбургів завдали поразки туркам у битві на території сучасної Хорватії. З цього розпочинається нова тривала війна між Священною Римською та Отоманською імперіями. Австрійський цісар Рудольф II прислав на Січ військові клейноди, гроші і просив у козаків військової допомоги. На півдні України під проводом Григорія Лободи в море на більш ніж 100 чайках вийшло все військо запорозьке. Нічною атакою здобули Білгород-Дністровський. У грудні тритисячне військо раптово здобуло у турків торгівельне місто Юргіїв, спалили його к бісовій матері з усіма околицями і швиденько повернулися з козацьким хлібом після зимового рейду додому. Вам досі здається, що ми живемо в дуже динамічний час? Так от, дивіться, скільки калейдоскопічних подій відбувається лише за один рік. На Бердичівщині письмово згадуються Скаківка та Старий Солотвин, засновано велику вулицю біля Любара. В інвентарному описі майна Тишкевичів від 7 жовтня 1593 року записано: місто Новосіле Бердичів розташоване над річкою П'яткою, яке недавно Федір Тишкевич власними коштами і засобами заснував, і в якому підданців 140. У цьому містечку замок на городищі почато будувати, а в цьому замку будується спочатку вежа велика, над валами збудована пекарня, сіни й світлиці, насупроти того дві світлиці, сіни й комора збоку. Насупроти вежі почато будувати сіни і недобудовано наприкінець городище острогом паляними обставлено, навкруги ж замку пригородок острогом стіною обмуровано.
Під замком на річці П'ятці греблю насипано, ставок запинено і млин збудовано на чотири колеса. Млин перший раз цього року його мость пан євреєві зорендував за 100 кіп у рік і мито гребляне по грошу з навантаженого воза. В такі буремні часи виникає наше українське містечко Бердичів. Щоб не прогавити найцікавіше про невідому історію Бердичева та України, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, прокоментуйте і поширте друзям.